Ось такий букет хтось викинув. На жаль. А ми з Максиком хочемо зайти, отам дівчина Маша. Ні, це не дівчина, це дідусь. Але зайдемо, глянемо. Доброго вечора, ми любі передплатники україномовного каналу. Подивились, глянули, щось купили. Сьогодні свято. Люди квіти вибрасують, викидають. Йдемо додому вже. Зараз вечеря. Да, Максику? Вечеря він любить. І спати. Ліхтарі світять, Максик в одязі. Температура близько нуля, мінус 1. Як пройшов день у Харкові, та все як завжди. Тривоги були, якісь ще щось, вони нову тривогу якусь. Ну, ладно. Все, усім тихого, гарного вечора. Да, Максику? Тихої, спокійної ночі. Миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Світло є, тепло є, вода є, і це гарно. Пока, мої любі.